Добрий день! Мене звати Овсієнко Костянтин, і я з радістю проведу вам коротку, але цікаву екскурсію журналом «Головбух». Перед вами головна сторінка журналу. Перше, що ви побачите, це експерта, який написав статтю. Зверніть увагу, що усі висновки, поради експертів підкріплені активними посиланнями на норматив. Будь-яку статтю, зразок або форму можна завантажити в зручному форматі або роздрукувати. У правому кутку статті «Зберегти». Тому, якщо потрібно, щоб корисна для вас інформація, таблиця з показниками, приклад чи зразок завжди були під рукою, просто натискайте кнопку «Зберегти». Свіжий номер виходить 4 рази на місяць і відразу з'являється на головній сторінці. Також маєте безкоштовний доступ до архіву номерів. Для цього внизу сторінки зліва є декілька кнопок: «Зміст», «Погортати», «Теми», «Номери». Натискаючи на кнопку «Номери», всі номери, починаючи з 2020 року, у вас перед очима. Ми дбаємо, щоб в нашому журналі ви завжди змогли знайти відповідь на свої робочі питання. Це дає нам можливість вчасно відстежувати найважливіші зміни в вашій роботі та переглянути матеріали, які за тої чи іншої обставини могли пропустити. Навігатор по темах дозволить зекономити ваш час. Тут можете вибрати цікаву для вас тему і відразу знайти потрібну статтю. Наприклад, цікавить вас тема «Відпускні». Переходите в рубрику «Оплата праці», натискаєте тему «Відпускні» і побачите усі статті за цією темою. Перші статті списку найсвіжіші, нижче йдуть ті, які опублікували раніше. Погодьтесь, зручно. Зараз я вам показав, як шукати оригінальні матеріали, бо саме за якість написання статей нас обираєте ви. Гаряча лінія Головбуха. Це телефонна довідка для передплатників журналу «Головбух». Тут ви можете поставити експерту запитання щодо бухгалтерського обліку та оподаткування. Експерт підготує відповідь на ваше запитання та зателефонує вам протягом 24 годин. Консультація експерта містиме стислу відповідь та посилання на статті за журналом «Головбух», де є інформація стосовно рішення робочих ситуацій, подібних до вашої. Перейдемо до вебінарів. Наші фахівці проводять 5 безкоштовних вебінарів на місяць. Їх можна дивитись як під час трансляції та ставити свої запитання спікеру, так і в інший зручний для вас час. Також ви отримаєте архів вебінарів в подарунок. Тож зможете обрати цікаву тему для вас, послухати запис і підтвердити свої знання онлайн-сертифікатом, який можна завантажити. В журналі є безліч додаткових сервісів, за допомогою яких ви зможете заощадити свій час. Зверху над журналом у вас є вкладки «Форми», «Сервіси», «Книги», «Тематички». Тут у вас є зручні тематички, добірка статей з важливих тем. Наприклад, шпаргалка по заповненню річної звітності або як працювати ФОП під час війни. Калькулятори, які автоматично розрахують для вас індексацію, стаж, суму заборгованостей та штрафів. Навігатори, за допомогою яких ви швидко знайдете потрібні дані в довідниках. Сервіс-допомагатор. Права рука бухгалтера.
Відповість на запитання про зарплату, відпускні, лікарняні. Роздрукуйте готову відповідь або надішліть її на пошту працівника, щоб не повторюватись по 100 разів на день. У вкладці «Книги» є електронна бібліотека тематичних книг, де висвітлені найголовніші робочі запитання від А до Я, яка допоможе швидко розібратися в потрібному питанні. Для передплатників всі книги абсолютно безкоштовні і доступні для роздрукування. Також пропонуємо для вас добірку міні-курсів. Це можливість отримати нові знання, перевірити, в чому сумніваєтесь, потренуватись і закріпити навички, щоб потім спокійно працювати. Міні-курс складається з уроків і підсумкового тесту. Редакція «Головбуха» щодня працює в інтенсивному режимі. Експерти готують для вас статті і відповідають на чисельні запитання, що надходять на гарячу лінію. У нас з вами справжня командна робота, тож так тримати. Заходьте у журнал, беріть у роботу поради експертів, користуйтесь сервісами та залишайтеся з нами на зв'язку. Пам'ятайте, ми поруч.